Вітаю, представтеся, будь ласка, скільки вам років і звідки ви?
Ігор Шолтіс, псевдошульц, 28 років, з міста Лева.
Як ви потрапили у військо?
Для мене це не перший похід <laughs> до війська. До початку повномасштабного вторгнення ми, як ветерани антитерористичної операції, з хлопцями розуміли, що як тільки відбудеться загострення, ми одразу йдемо, тобто в нас не було якоїсь там дилеми з цього приводу. Ми розуміли, що з'явиться адекватна, притомна і масштабна можливість вбивати росіян, і ми нею обов'язково скористаємося.
Чому ви вирішили доєднатися до лав Збройних сил? Яка мотивація?
Ну, власне, захист нашої батьківщини і, мабуть, найголовніший мотиваційний аспект – це можливість помститися за попередньо загиблих побратимів та посестер, як в антитерористичній операції, так і в операції Об'єднаних сил, також під час Революції Гідності. Нам було важливо розуміти, що ми маємо їхню пам'ять нести не лише скорботою і згадками на річниці, але й, власне, притягненням до відповідальності винуватців їхньої героїчної загибелі.
Скажіть, будь ласка, чи були такі моменти, коли ви пожаліли, що ви пішли в військо?
Ні, жодного разу не було такої думки. Я вже багато разів казав, що якби в мене було 100 життів і одна війна, я би всі 100 разів на неї пішов.
Чим ви займалися до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого?
Займався проєктним менеджментом, був також депутатом Львівської міської ради. Мені важливо було приносити якусь соціальну користь суспільству. Для мене це стало таким реабілітаційним шляхом після поранення і участі в АТО. І, відповідно, дуже-дуже багатько проєктів було. І я разом зі своїми друзями активно цим займався. Приносили користь людям.
А ще співали?
І співав теж.
Скажіть, будь ласка, головна ваша мотивація в житті?
Я живу для цього народу, для цієї нації. В мене немає якихось думок там про якісь особистісні моменти. Я не маю сім'ї. Відповідно, в мене є дуже багато вільного часу та ресурсу для того, аби його присвячувати мільйонам інших сімей, що, власне, найкраще вдається в лавах Сил оборони України.
А хто був для вас найбільшою підтримкою весь цей час?
Найбільша підтримка – це моя сім'я і побратими.
В сім'ї ми всі троє в лавах Сил оборони, я і мій рідний брат і батько. Мама в шпиталі доглядає за пораненими козаками в місті Львів. І ми, ну, в нас єдиний погляд на життя, тож ми один одного підтримуємо, рухаємось в одному напрямку. І так само, знову ж таки, друзі, з якими ми стали в один ряд, вони для мене є величезною мотивацією. Я розумію, що я не можу опускати руки і здаватись, доки <clears throat> поряд зі мною такі незламні козаки.
А мама підтримує чи, можливо, каже іноді, що хоч хтось залишиться зі мною?
Ні, в мами є розуміння, для чого ми це робимо. Мама розуміє, що там її сини чи чоловік не є якимись особливими, які би мали би відмовитись від служби, тим паче, зважаючи на те, що всі ми троє добровільно виявили бажання доєднатись до Сил оборони. Тому мама поважає наш вибір і є його складовою.
Скажіть, будь ласка, Україна після перемоги, яка вона?
Україна після перемоги буде українською, якою ми її, можливо, не могли назвати до початку повномасштабного вторгнення. Насправді Україна українською стала <clears throat> і під час війни. Війна – це не завжди про погане. Ми переродились як здорове, вже таке сформоване доросле суспільство. Ми сформувалися як нація і показали на весь світ, що нас ніхто не може ідентифікувати там з росіянами, чи з Радянським Союзом, чи з іншими речами. Ми йдемо своїм шляхом і йдемо ним праведно.
Що фундаментально має змінитися в українцях, щоб більше у нас ніколи не було війни?
Фундаментально в українцях має змінитися цивілізоване та лояльне ставлення до ворога і будь-яких проявів ворожого, починаючи від прослуховування музики та російськомовного контенту, закінчуючи загалом толерування росіян як там складової світової цивілізації, включно з наративами там про хороших русських, про якусь там опозиційну позицію. Ні, це має бути генетично закладено, як це закладено в Ізраїлю відносно навколишніх мусульманських країн, так і в мусульманських країн навколо Ізраїлю.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Війна мені дала найкращих людей і забрала найкращих.
Чого зараз не вистачає війську для перемоги? Що нас підсилить?
А нас підсилить людський ресурс. Війську не вистачає мобілізованості всього суспільства навколо того, що відбувається на полі бою в різних відтинках фронту. Якщо кожен буде думати, що якщо я сьогодні не зроблю достатньо, то мій дім завтра буде спалений, а сім'я зґвалтована і вбита. Якщо кожен буде щодня про це думати, відповідно, процес здобуття переваги на полі бою, переваги в дипломатичних процесах і загалом перемоги, як висновку всього цього, обов'язково відбудеться.
Що би ви сказали собі 3 роки тому, коли ви пішли зараз у військо, і тоді, коли ви пішли в антитерористичну операцію?
Чувак, вчи мови програмування та англійську.
Це зараз допомогло би вам на війні?
Ну, я би був набагато ефективнішим, скажімо так.
Розкажіть, будь ласка, як ви отримали поранення?
У 2015 році в складі добровольчого батальйону ОУН, який був на службі спільно з 93-ю МБР, або я, або один з моїх побратимів, який, на жаль, теж героїчно відійшов під час повномасштабної війни, зачепили протипіхотну міну, внаслідок чого відбувся вибух, і мені понівечило праву ногу, були там інші осколкові поранення по тілу, але здебільшого це права нога. Там був певний час ризик ампутації, але хвала і одеським лікарям зі шпиталю імені Пирогова, і в подальшому проєкту People's Project, які поставили мене на ноги. Лікування відбувалось шляхом нарощування кістки технологією стовбурових клітин. Мені робили забір і нарощували кістку з нуля. Відповідно, вона прижилась, дякувати Богу, і я зміг знову відновити функцію ходіння.
Ви маєте після поранення можливість не піти далі воювати, але ви пішли. Чому?
Та бо я не є в чомусь особливим. Є велика кількість поранених дівчат і хлопців, яких були важчі поранення за мене, які мають ампутовані кінцівки, які пересуваються на протезах, і вони здійснюють цей вибір. Якби я міг би дивитись собі в очі, коли я, сам того бажаючи, відмовився би від вибору через якісь там запобіжники, насправді не настільки для мене важливі. У мене просто не було вибору, я його перед собою ніколи не ставив, відповідно, і так якось рухався.
Ну, вибір завжди є, це просто мета і мотивація.
Ну, Не можна жити так, коли тобі за себе щомиті соромно. От я розумію, що якби я цього вибору не здійснив, мені б щомиті за себе було соромно.
Ви у майбутньому опишіть, будь ласка, як ви хочете бачити себе і що вас оточує?
Я хочу трохи скинути кілограм, хочу взятися за свою фізичну форму. Я думаю, що в цьому, а не в наступному житті мені вдасться кинути палити. Це теж такий просто супроводжує мене весь цей час разом з війною. Я хотів би довершити всі свої освіти, нарешті мати 5 <laughs> дипломів. От я собі якесь таке завдання поставив. Мені потрібно 5 вищих освіт. І, скажімо так, приносити користь українському суспільству, якщо, не знаю, якісь мої поведінкові ознаки чи душевний стан не дасть мені можливості допомагати українському суспільству після війни, то я, мабуть, поїду для того, аби не заважати йому розбудовуватися, розвиватися.
Бажаємо вам, щоб здійснилися всі ваші плани. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.